Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати відбивні з курячої грудки. Це дуже виходить смачненько, простенько, і покажу вам, як я це буду робити. Я маю такі два куски курячої грудки. Я поставила на стіл тільки те, що мені треба для відбивних, щоб замаринувати їх спочатку, а потім вже буду показувати, що мені ще буде треба. Чотири зубчика часника, одна цибуля, перець чорний мелений і сіль. Можна їх по-простому, ці відбивні, замаринувати, тільки поперчити і посолити, отак як і зараз молодь робить. Ну, я дотримуюся свого маринаду і сьогодні далі так буду робити маринад для відбивних, як я завжди роблю. Покажу вам, як я порізала їх. Отакі такі кусочки порізала. Не довгі дуже, а отак, бачите, на такі невеличкі. От. Отакі. Зараз я їх відб'ю і вже знову далі буду показувати. Ну, отак поставила їх у плівку і так легесенько буду відбивати. Однієї сторони тепер перевертаю і трошки ще з другої сторони. Покажу вам, от відбивні відбила. А тепер буду натирати на терку цибулю і чесничок. Буду робити маринад. Скажу вам, що цибулю натерла на оцю терку, а чесничок на оці трошки дрібніші. Можна це все закинути в блендер і раз-два це все перетерти. Я привикла на терці, мені так швиденько і просто. Тепер візьму таку глибшу миску, закидаю сюди цибулю з чесничком. Так. Додам сюди соли. Десь так, це в мене столова ложка. Дам чайну ложку, таку невеличку. Поки що, а потім попробую на сіль. На сіль. Додам чорного перцю. Десь теж, може, дала так одна четверта чайної ложечки перцю. І додам сюди води. Перемішаємо, ще дам всю. І зараз попробую ще на сіль. Води додала сюди десь так сто мілілітрів. Думаю, і досить буде. Я попробувала маринад на сіль. Все, більше не буду додавати солі, все добре тут. А тепер отак буду брати кожну відбивну, отак. І ось сюди буду складати назад.
Так, гарненько рукою, дівчатка, ми для себе робимо. І так, всі відбивні зараз я от у цьому маринаду перемокаю. Ну от, майже всі. Перемаринувала отут і отак мискою цією накрию. Можна оцю глибоку миску їх перекинути і так хай би маринувалися там. І зараз я їх поставлю десь на хвилин п'ятнадцять-двадцять, ну вже скільки в кого є часу для цього. Вони такі курячі відбивні, вони дуже швиденько маринуються. Поки відбивні трошки там промариновуються, а я буду робити кляр. Для цього мені потрібно три яйця, чорний перець, сіль. Ну і борошно мені потрібне буде зараз, як я буду обсма... для обсмажування вже відбивних. Ну, додам трошечки от соли до яєць і трошечки чорного перчику. Отак. Небагато. І вилочку так гарнесенько зіб'ю. Борошна сюди до кляру не буду додавати, не треба тут. От і все, кляр готовий. І зараз вже буду йти смажити відбивні. Поставила сковорідку, щоб нагрівалася. Скажу, що мені потрібна ще олія для смаження. От, відбивні біля мене, кляр і борошно тут є. Сковорідка нагрілася, буду вже давати олії туди. І зараз, як ми завжди це робимо, борошно, Кляр трошечки перемішаю. От сюди. І так слідуючи, борошно тут. Я їм їх не тільки маю обсмажити, я їх буду тоді ще з сиром і з грибочками ставити у духовку. Я покажу вже. Так далі зараз буду робити. Отак, з однієї сторони зробиться, потім з другої сторони. І так далі буду смажити. Покажу вам, що я відбивні посмажила. Бачите, отакі форму застелила пергаментом. І тепер буду їх складати, ці відбивні, тут на форму. Так.
Отак, напевно, всі помістилися. І зараз вже буду показувати, що мені ще потрібно. І показую мені, що мені потрібно далі. Сир, помідори, я взяла декілька таких чері малесеньких. І потрібні мені ще були е, грибочки шампіньйони. Ну, в магазині не було. Я думаю, вдома є грибочки такі мариновані, відкрию і попробую цей раз з такими грибочками. Я їх попробувала, вони зовсім не є кислі там чи що, я їх смак знаю, тому і думаю, підійдуть і такі грибочки. Зараз я сир натру на терці, поріжу помідори і поріжу грибочки. Покажу, порізала так дрібнесенько грибочки, помідори теж е, трошки так дрібно і натерла сир. І зараз буду ставити вже на відбивні це накладати. Відбивні, якщо немає е, помідорки, то можна якимось соусом зверху намастити, або просто кетчупом, теж буде дуже смачненько. І спочатку буду розкладати от грибочки зверху. От і все. І скажу вам, що якщо шампіньйони ставити замість таких грибочків, теж дуже смачнесенько буде. Але шампіньйони, ви знаєте, що треба так дрібненько теж нарізати і трошки просмажити. А зараз буду вже викладати помідори зверху. Помідори буду руками вже виставляти, помідори не можу так, щоб ложкою. Отак.
Ну, от і все, помідори розставила. А тепер буду присипати сиром. Присиплю тепер зверху отак сиром. Скажу, що я духовку вже включила на сто вісімдесят градусів. Низ вверх включила. І скільки вони вже будуть там сидіти в духовці, я скажу вам, ну десь хвилин вісім, десять, ну більше не будуть, можливо, і менше. Це вже дивлячись, каже, на свою духовку. Все, йду ставити в духовку. Пройшло вісім хвилин, і я вже виняла відбивні з духовки. І покажу вам, отакі получилися відбивні, отакі в духовці. Це дуже-дуже смачнесенько виходить. І гарнесенькі такі вони, і смачненькі. Кажу, можна навіть і на святковий стіл приготувати отаке, отакі от відбивні. Ще з грибочками, з помідорою. Дуже смачно це виходить. Така начинка виходить всередині під сиром. Дуже це смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, усі, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі відбивні, приготуйте і ви. І кажу, можна і на святковий стіл, і гарненько, і смачненько получиться. І всім дуже гарно дякую вам за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам дуже гарно за ваші побажання і за те, що дивитеся мій канал. І бажаю вам і вашим родинам всього-всього найкращого, здоров'я і Божого благословіння, а особливо нам мирного неба поскоріше. І тоді до зустрічі!